Одеський пологовий будинок номер сім, розташований на вулиці Космонавтів, відновив роботу. У медичному закладі протягом місяця провели дезінфекцію та косметичний ремонт, а також закупили нове обладнання. Про це у нашому сюжеті.
В пологовому будинку номер сім відремонтували чотири палати для породіль, а також за кошти Національної служби здоров'я України та Одеської міськради закупили нове обладнання для прийому пологів та надання медичної допомоги новонародженим. Серед нової техніки – крісла-трансформери, розповіла директорка закладу Тетяна Москаленко.
За этот период мы закупили шесть трансформеров в наши родильные залы. У нас десять индивидуальных родильных залов. Закуплены шесть трансформеров. Закуплены инфуз-, шесть инфузоматов для женщин, которые находятся здесь непосредственно в родильных залах. И также четыре инфузомата, которые находятся в палате интенсивной терапии детского отделения.
Загалом на закупівлю крісл-трансформерів витратили один мільйон триста п'ять тисяч гривень. Кожний з них коштував двісті сімнадцять з половиною тисяч. Тепер такі крісла є в кожному із десятьох пологових залів медзакладу. Акушери розповідають, на такому кріслі породілля може народжувати у комфортній для себе позі, а медикам зручніше приймати пологи.
Сейчас продемонстрируем, как открывается. У нас вот это все. Вот. Она у нас полусидя. Затем это мы снимаем вот это. Убирается. Убирается. Затем задвигается вот эта часть кровати. И акушерка стоит вот в таком положении, принимает ребенка.
Виконуючий обов'язки директора департаменту охорони здоров'я Левон Нікогосян вважає, що зараз умови в одеських пологових будинках не гірші, ніж у закордонних лікарнях.
Действительно, как ничем не отличается от любого родильного дома в европейских странах, такие же индивидуальные родильные залы оснащены и в других родильных домах нашего города. Сюда попасть главное желание, и это бесплатно. Совершенно бесплатно любая э, э, роженица э, может прийти, рожать, если она хочет, в седьмой родильный дом и в другие наши родильные дома совершенно на безоплатной основе.
Директорка сьомого пологового будинку Тетяна Москаленко розповіла, що кожного місяця в цьому медичному закладі відбувається близько двохсот пологів. За п'ять місяців дві тисячі двадцять першого року місцеві акушери прийняли дев'ятсот двадцять п'ять породіль, а за минулий рік – дві тисячі чотириста сімдесят п'ять. Микола Яковенко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.